Чорна п'ятниця у Readeat вже стартувала. З 18 листопада Readeat дає прямі знижки на безліч книжок. Перевіряй свої бажанки. Обирай на сайті все, чого захоче твоя душа. Книг дуже багато. Я не міг стриматись, та й загалом я не планував себе стримувати. І так, моє улюблене сьогодні буде так. І я це можу робити в будь-якій позі. Вийшло класно. Readeat дарує усім покупцям акційних товарів щодня аж 5 книжкомрій. Тобто 5 людей можуть виграти свої книжкомрії. Більше замовлень, більше шансів отримати свої бажанки в подарунок до кінця місяця. Канцлерка Ангела Меркель. Загалом нею були всі класно задоволені, але з часом, коли вона вже залишила пост глави, до неї почалось дуже багато питань, особливо з 22-го року, як вона посадила одну з найбільших економік світу на ту саму газову голку. Здається, це буде дуже цікаво. Почитаю, подивлюсь. Я дуже сподіваюся, що мені це сподобається. Видавництво «Лабораторія». Молодці. Розпакую потім, нехай поки буде в кульочку.